Напевно, вперше про це розказуєш. Раніше я дуже хотів подобатися людям.
Швидкий секс, коротке побачення.
Так.
Багато наркотиків було тоді.
І це мене дуже сильно лякало.
У тебе були проблеми з алкоголем.
Можу взяти віскі, випити чи там водку.
Саме Філіп Кіркоров став причиною того, що розвалився Дантес і Олійник.
Кіркоров, він сказав, що давайте я там буду вас в Росії буду продвігати.
Прозвучало прізвище Могилевська.
Так. З нею дійсно було складно.
Шаманська.
У мене було почуття до неї.
Ти був в Криму, да, там в 16-му році чи коли?
В 16-му році так був у Криму.
Є якісь такі певні шкодування про це?
Є шкодування дуже велике.
Є таке оце от відчуття провини того, що не на фронті.
Я можу піти в будь-який момент.
Ви подивіться, хто прийшов сьогодні в 33 запитання від Люкс ФМ. Вадим Олійник. Так, до речі, як правильно? Вадим, Вадім, Олійник, Олейник з Вадімом без.
Правильно, Олійник. Можна говорити Олійник, можна говорити Вадим Олійник, можна говорити Вадік, Вадюха, Вадосік, Вадічка.
Все, це погано для брендінгу, але в принципі погнали. Вадос, давай ідемо до бліцу!
Давай.
Що починаєш свій день?
З американо.
Вечір в барі з друзями чи вдвох з коханою?
Вдвох з коханою.
Дратують питання про Дантеса?
Частково так.
Що зараз не можеш собі дозволити?
Трьохкімнатну квартиру в Києві.
Найдивніший вчинок від фанатки.
<laughs> Подарила мені цибулю.
А могла би б квартиру, да?
Так.
Так, улюблена поза в сексі.
Класична.
За що соромно перед собою?
За те, що іноді лінюсь.
Найкращий спогад з дитинства.
Це, що не треба вранці нікуди вставати, ну, в сенсі, коли в школу не ходив. <laughs>
Коротше, лінтяйство – це твоя фішка, да? Основне джерело заробітку на сьогодні.
Це YouTube канал.
Що такого було крінжового, що принесло тобі, може, якась незручність, що от популярність, і вона тобі таку свиню підсунула? Десь щось незручно було, страшно чи ще щось?
Незручно, це коли я інколи накидувався на якихось там
В міроприємствах?
мероприятіях, тусовках, і потім мені ставало дуже-дуже соромно за те, що я там багато дуже ляпав язиком, того, що чого не треба.
Ну, до речі, це я не розумію, чому за це має бути соромно зіркам. Усюди в світі це стає сенсацією.
Ну так.
Мусили би всі білборди завішені бути новинами, що там натворив такого Олійник. Яка найбільша різниця між Олійником зараз і 10 років тому?
Я став набагато впевненішим в своїх думках, в своїх діях, став набагато відкритішим, Перестав думати про те, що про мене подумають люди, якщо я там якось виглядаю не так. Тобто раніше я дуже хотів подобатися людям. От я мав зробити все так, щоб я був там найкращий. Я маю бути, це синдром оцього відмінника.
А це не була проблема того, що ти виріс в селі і трохи тобі, знаєш, було так ніяково, ти того соромився і хотів бути самим супер-пупер.
Ні, я думаю, що це тому, що в мене мама постійно мені говорила, що ти маєш вчитися, ти маєш бути найкращим, ти маєш бути, ти маєш прислуховуватися до вчителів, там, до керівників, з ким там ти працюєш. Тобто бути вдячним. Я, звісно, був вдячним, але не було цього внутра свого, на справжнього. І це нутро зараз вже є, я вже себе почуваю дуже-дуже, як? Я почуваю себе впевнено.
Так, ми тебе в кущі зараз заведемо.
О, да.
<laughs> Скажи мені, а в яких стосунках ти зараз з мамою?
З мамою я зараз в прекрасних стосунках, ми з нею спілкуємося, зізвонюємося постійно. Але зараз я деякі свої проблеми їй не розказую. Для того, щоб вона там не нервувала, якось не переживала. Раніше оце просто говорив все підряд. Зараз я розумію, що не треба. Ні, я маму не буду тривожити, не буду їй нічого розказувати. Потім, можливо, там щось їй дорозкажу.
Так, а який в тебе найперший спогад про батька з'являється в голові, коли про нього згадуєш?
Ну, в мене спогади з ним, коли я навчався в будівельному технікумі. <laughs> Я дуже там не хотів вчитися. Це дійсно, я напевно, вперше про це розказую, що я там був трішник і двієшник максимальний. Тобто я дуже погано вчився, тому що мені хотілося творчості, мені хотілося співати. Я тоді вже навчався в вокальній студії «Претендес» в Чернівцях разом, до речі, з Таяною і... Ну, про її брата не будемо говорити. <laughs> От. І тато допомагав <laughs> мені здавати заліки. Приходив і казав, давай, будемо там з тобою ходити, всі зачоти, заліки здавати. І це було...
Як цеглу класти правильно, да?
Да, як цегло було, да. Тому що він хотів, щоб я саме був будівельником, щоб в мене була технічна така професія, або там пожежником, або будівельником, або економістом.
Так, ну розказуй, як після будівельного, як це правильно сказати, коледжу, да? Чи бурси?
Будівельного технікуму. Бурса, так.
<laughs> Ти попав на фабрику зірок, як змінилося життя? Як твоє сприйняття життя змінилося?
Я спочатку, до того, як потрапити на фабрику зірок, я ще провчився 2 роки в Київському університеті культури та мистецтв. І там пізнавав всі пісні Михайла Михайловича Поплавського на концертах «Наша пісня» в перших рядах я оце стояв 5 годин.
А, зрозуміло. А я думав, це така прям історія, знаєш, з бурси на сцену.
<laughs>
Окей, добре.
Тобто я вже тоді знав, хто такий Михайло Поплавський і Віталій Козловський.
Скажи, от популярністю своєю з дівчатами-прихильницями ти користувався?
Звісно, користувався. Ну, це буде дуже несправедливо говорити, що не користувався. Звісно, так.
Швидкий секс, коротке побачення, все було, да?
Так. Все це було, все це було. Тобто іноді навіть не треба було говорити, що там давай з тобою займемось сексом. <laughs>
<laughs> Окей, дивись, тоді в шоу-бізнесі, ну, такий нісся шоу-бізнес, я просто згадую ці роки, це просто жесть, да? Багато наркотиків було тоді, спокус, звісно, що мама дорогая. Ти пробував?
Я, чесно кажучи, взагалі, от в мене чомусь так склалося, можливо, дійсно ця сільська натура, вона повпливала на те, що я міг пити дуже багато алкоголю, але взагалі не спробував і не спробував якісь там наркотики, там все це пройшло дуже далеко від мене, тому що я постійно думав про те, що мені не зрозуміло те, що буде відбуватися з моїм організмом після цього. І це мене дуже сильно лякало. Тому я казав, так, друзі, я нічого не употребляю, а тільки можу взяти віскі, випити чи там, не знаю, водку. Ну, отак.
Слухай, ми тільки що йшли, там пакетик з кокаїном випав, це не твій? <laughs> Ні?
Ні.
Ну ні, то все, йдемо тоді далі. Окей. А які зараз маєш шкідливі звички?
Ну, мені здається, що зараз, коли вже трішечки вік, то шкідливі звички – це оці застолля, коли там застілля, коли збираються там рідні, і вони тебе хочуть всі там накормити, кажуть, що ти там мало їсиш, а тобі ти розумієш, що у тебе зйомки, тобі треба нормально, гарно виглядати, а це тобі вже не 20 років, вже вагу скидаєш не так швидко, тому в цьому плані це, напевно, зараз найшкідлива звичка. Ну і буває кава.
Я спілкувався з одним наркологом. От, він сказав, що в тебе були проблеми з алкоголем. Is it true?
Ні, в мене не було проблем ніяких з алкоголем, і, в принципі, в мене
Це він собі, напевно, ціну так набиває.
немає ніякої залежності від алкоголю, тому що так, я можу випити десь в компанії, коли там, умовно, я розумію, що в мене там 2-3 дні нічого немає, і це там десь класна десь природа якась, і ми там зібралися з усіма, чи, можливо, там, ну, тобто якийсь крутий івент. А так просто, типу, прийти додому після зйомки там, чи після якогось концерту і налити собі 50 грам віскі – це точно не про мене.
Так, людина, про яку ми не можемо не згадати, це Вовка Дантес. Як ти оцінюєш його творчість зараз?
Володимир найкращий. Зроблю все, щоб не можна було вирізати. <laughs> Він дуже-дуже крутий. І мені подобається його творчість зараз, тому що саме з останніми треками цими, я не буду говорити крайніми, тому що я не забобонний, з останніми треками, мені здається, що він прям от, просто злетів.
А з якими? Дивися, в нього було оце «Я буду вічно молодим». Це один напрямок.
Ось я буду вічно молодим, можливо, не став хітом цей трек для суспільства, але саме з точки зору музичності, з точки зору того жанру, який він буде просувати, який він просуває, мені дуже-дуже подобається. Тому що все ж таки чуєш, це така достатньо, ну, народна пісня, народна.
Угу.
А ось молодий — це прям клас.
Вічно молодим.
Тому мені здається, що він себе знайшов і дуже круто, мені дуже подобається.
Цей трек не став популярний по дуже простій причині. Його аудиторія не слухає таку музику, а та аудиторія, яка слухає таку музику, не слухає Вову Дантеса.
А, ну, можливо, так.
<laughs> От тобі і відповідь на це питання. Так, скажи, для багатьох ця думка прям така номер один, особливо фабрикантів колишніх, що Вова Дантес не став би таким популярним і відомим, якщо би в нього не було шлюбу з Надією Дорофєєвою.
Це зараз можна просто гадати і думати, чому, чи став би, чи не став, але я б просто хотів нагадати всім, що коли Вова Дантес співав пісню «Мені вже 20», то Надя Дорофеева тільки що починала свою кар'єру. А стосовно того, наскільки чи допоміг шлюб, чи навпаки не допоміг, я вважаю, що у кожного артиста буває в житті якась частина такого періоду, саме сімейного, який, можливо, може повернути твою творчість, типу, в різну сторону. Круто, де він зараз знаходиться, Володимир Дантес. Тому
Це дуже хороший висновок, правильно. Так, ще одна наша подружка. Реджі Тодоренко. <laughs> Коли ви останнє взагалі спілкувалися?
це десь 17-18 рік, коли вона приїздила до Києва. Вона вже тоді на той час була в Москві. Але якісь тут в неї зйомки були. Де я пам'ятаю, що коли я отримав премію, коли я був номінований на премію M1 Music Awards, то, до речі, Регіна теж була номінована, там у неї були свої треки. Тобто вона, ну, у неї сольна кар'єра була тут в Україні.
Щось там про її батьків чув? Вони зараз в Одесі взагалі, чи що там, яка ситуація?
Чесно кажучи, я взагалі не знаю, що зараз з батьками, але мені здається, що вона всіх перевезла вже давно.
Ми зараз в такому місці, ми на ВДНГ зараз знімаємо. Аж, знаєте, щось цим рашкою запахло, да?
Да.
Так от запитання. Дуже ж багато фабрикантів ломанулись туди.
Так.
А чому ти не там?
Гарне питання. Тому що в якийсь час, ну, для мене це був 15-й рік, коли я збирався їхати на нову хвилю. І тоді, коли я вирішив все ж таки, що я не поїду на конкурс, тобто я виграв відбір, не поїхав в Сочі, це було перший рік вже, коли нова хвиля проходила в Сочі конкурс. І я тоді з Данилко, з Андрієм, ми дуже круто поспілкувалися, він мені сказав, що якщо ти хочеш робити кар'єру в Україні, каже, то роби її в Україні, каже, ти, ну, неважливо, якщо у тебе все вийде там в плані пісень, всього, ти станеш популярним скрізь. А якщо ти поїдеш зараз в цю Юрмалу, вона тобі, ой, Юрмалу, в Сочі, на нову хвилю, вона тобі взагалі нічого не дасть. І ти споклюжиш своє ім'я, ти будеш ізгоєм, і ти, типу, там... Ну, він запитує, ти плануєш повертатися? Я кажу, ну, звісно, я хочу в Україні жити, в Києві жити. Ну, тоді немає сенсу їхати. І тоді я вирішив, що я буду свою кар'єру робити саме в Україні.
Дивися, задам прямо запитання, бо тому що один з наших спільних знайомих мені про це так дуже авторитетно заявив і сказав, що саме Філіп Кіркоров став причиною того, що розвалився Дантес і Олійник, фільм.
Ага. Ага. Це дуже-дуже дивне формулювання. Скажу так, Кіркоров хотів продюсувати гурт ДІО фільми колись.
Ага.
Тобто після того, як не мене сольно, ні, в нас закінчився контракт вже з Наталією Могилевською.
Не тебе сольно, а... Угу.
2 роки ми вже співали, якби, ну, типу, контракт ще був, але вже там пісні наоборот, потім можна випити, вже ми самі робили. І, типу, ми бачили, що у Наташі немає бажання далі з нами співпрацювати. Хоча, я не знаю, зараз теж не хочеться там наговарювати, але, можливо, ми якось так себе повели, що вона не побачила в нас перспективу, як далі вже в дуеті.
Угу.
Але і в нас тоді були розмови різні. І тоді Кіркоров, він сказав, що давайте я там буду вас в Росії там буду продвігати. Вот. Але це все було тільки розмови, тому що нічого ніхто не робив, типу він ну, взагалі не дотримувався ніяких своїх обіцянок, і ми потім зрозуміли, що це все був просто блеф. Ось і все.
Угу. Окей, ну ця історія, я тобі скажу, розповідалась таким чином, що він пообіцяв зробити з тебе зірку, ви завершили діафільми, але він так і, ну, свого слова не дотримав.
Ну, він свого слова не дотримав, тому що йому просто було нецікаво Робити з нас зірок. Він просто хотів, типу, оце погратися, там, з нами десь погулять, і на цьому, типу, все. Тому це просто...
За попку пощупати.
<laughs> Це була просто дуже класна маніпуляція нами, але круто, до речі, що ми не повелися, і, типу, ми круті.
Так,
<laughs>
прозвучало прізвище Могилевська.
Так.
Оу, Могилевська тих часів – це просто щось, я навіть не знаю, це якийсь такий коктейль Молотова.
Так. Ну, це, я вважаю, що важко було працювати, але мені з Наталією Олексіївною завжди було легко, тому що вона знала, що я працьовитий, вона знала, що я дійсно, ну, я дослухаюся до її порад, і реально я впитував все як губка.
Важко ж працювати було, напевно.
І мені я завжди був вдячний і ще раз вдячний за те, що вона мені дуже, дуже багато допомогла. Ось, тому, але з нею дійсно було складно, тому що часто так, ну, з нею Володимир більш, так сказати, конфліктував. Ось, я, чесно кажучи, чи може не міг, чи може якось, можливо, емоційно просто не був не такий сильний, як Вова, що він постійно, йому щось постійно було не так, не подобалося, що він казав, там, давайте нову пісню зробимо, давайте запишемо там, не знаю, там, кліп зробимо. Ну, коротше, максимально. А Наташа, вона все ж таки, хотіла, щоб у нас, ну, щоб ми не поспішали. Отак.
Був якийсь скандал такий у тебе з нею, який ти запам'ятав? За що ви посварилися?
Якщо чесно, то ось там скандалів таких у мене з нею ніколи не було. Я пам'ятаю просто на «Фабриці зірок», коли я був в номінації, і я виграв у... Там була, здається, Карака і Марк Савін. І вона мені потім сказала, що ти ж розумієш, що ти погано виступив. Ну, типу, що ти там зажатий, там, тобі треба працювати над собою, тому що ти якось там, типа, як це, неорганічний. І мене тоді просто накрило, тому що мені здавалося, ну я ж, типу, я ж пройшов далі, я ж виграв. А ти, типу, в ответочку получив так нормально, щоб, ну, не розслабляйся, зрозумій правильно, що ти взагалі зелений, що тобі треба щоб ще багато чого навчитися. Ну, але це спонукало нас, до речі, реально, ну, типу, пахать.
Ну, багатьох це б спонукало навпаки забити.
Да, це точно.
<laughs> Так, Шаманська.
Ви тоді, оцей період про Шаманську, коли вона зараз заговорила, вона ж тоді була просто якоюсь журналісткою, вона не була популярною ще, вроді, вона десь...
Yes. Так. Вона була журналісткою на телеканалі Тоніс, і вона приїхала до мене знімати епізод з собачками.
Дивися, є різні персонажі, от, і вони розповідають про якусь одну зустріч і формулюють з неї таке, що ніби це взагалі могли бути стосунки навіть якісь.
Ага.
От ця ситуація з Шаманською, це просто була якась розмова і одна зустріч, а вона вже придумала, що це могли бути стосунки, секс і так далі.
Ні, чесно кажучи, у нас дійсно з нею були, ну, у мене були почуття до неї, і ми
О, а скільки разів ви зустрічались, в принципі? А, да?
багато, ну, ми десь декілька місяців, мені здається, що десь до 5-6 місяців, але ми якось так не, типу, не форсували спочатку, і мені було приємно з нею спілкуватися.
А.
Ось, я реально хотів з нею зустрічатися. Тобто це не те, що там ми один раз побачилися, зустрілися, погуляли, і типу на цьому все.
Угу.
Тому
Так а що тоді не склалося? WhatsApp.
не склалося, тому що в мене якраз на той час активно розвивалася кар'єра, і, ну, серйозні стосунки точно були не для мене.
Окей. А вона прям сказала, ліжко буде тільки тоді, коли, типу...
Ні, <laughs> ні, вона так не казала. Це просто, знаєте, знаєш, якось так по домовленості все вийшло. Тобто вона мене зрозуміла. Ми з нею дуже гарно поговорили і зрозуміли просто один одного, і на цьому все.
Окей, які ще в тебе популярні відомі жінки в колекції?
<laughs> Ну, Олена Віноградова з групи Ріало, яка зараз запроданка, як в Москві живе.
Ну, нормальна ж була дівчина, в кінці кінців.
Нормальна дівчина була, да.
Да.
<laughs>
Що, все? Ось такий скромний <laughs> список.
Ну, <laughs>
Ладно, окей. Не всі просто запроданки, да? Не будемо палити контору, да.
не всі, да, не всі.
Окей. Дивись, от є таке, побутує враження про те, що популярні хлопці, вони такі серцеїди, значить, серцекради, а тобі, от вже коли ти був популярним, розбивали серденько.
Звісно, звісно, в мене таке було, що я не буду говорити, хто це, але в одному із кліпів наших мені дуже сподобалася дівчина, яка грала одну з головних ролей.
Угу.
Прям дуже сподобалася. І я такий, ну, типу, я ж розумію, що я Вадим Олійник, зараз там ми з нею там пойдемо погуляємо, все нормально.
Раз, два, три і все.
А їй сподобався режисер.
Оце, звісно.
І вона чухалася в режисера. Ну, в них зараз класно, якщо не помиляюсь, сім'я, все супер.
А.
Коротше, ну отак от.
Слухай, ну класно склалося в такому випадку.
Мені класно склалося, я дуже радий, але просто про те, що і так буває.
Скажи мені, який найбільший гонорар ти отримував, будучи в групі «ДІО фільми»?
Найбільший, ну так, щоб я отримав, то десь,
Да, от тобі, от ви десь там виступили, тобі за один виступ такий, ну ви сьогодні заробили десяточку.
мені здається, що десь 3000 доларів, напевно.
Це самий більший гонорар.
Ну, напевно, так, десь так, да.
Окей, а стандартний гонорар, от коли ви там їздили по концертках.
На початку 100 доларів.
Класно. Коли якраз сама більша популярність була, да?
100 доларів, це, слухайте, це були умови контракту, просто, можливо, хтось зараз такий думає, боже, як це так? Але це був стандартний трудовий договір, який був підписаний нами всіма, тобто, а?
На 3 чи на 5 років ви підписали? На 3 чи на 5?
На 5 років.
На 5.
Але у нас після 2 років, здається, була там трішечки змінена процентовка, там, і ми вже отримували там не 100, там, а щось 300 чи там 400. Але ми отримували ще зарплату, тому нам вистачало.
Коротше, за самий класний час всі гроші пішли до Могилевської, да?
Ну, можливо.
Добре. Ну, а тепер про приємне. Як ти познайомився зі своєю дівчиною? Ви вже разом 3 роки, да?
Так, ми вже разом 3,5 роки. Познайомилися ми в Інстаграм.
Як? А ну, хто кому написав?
Ну, я вогник залишив, ось, і потім почали лайкати один одного, і я написав.
Клас.
Ми переписувалися, потім просто...
Не хочеш полайкатись в офлайні?
<laughs> Ні, ми просто дуже довго спілкувалися по телефону, тому що вона їхала з батьками в Єгипет, а потім по приїзду ми з нею побачилися. І вона мені сказала, дуже прикольно, вона мені сказала: слухай, я взагалі не готова там якісь стосунки взагалі, мені вони взагалі не потрібні. І мене так це зачепило. Я такий в сенсі, я думав, ти ж,
Другого провалу я не переживу, ти подумав, да?
Да, і дуже, дуже було реально якось складно, і я почав її добиватися. Кожен день до неї приїздив додому, привозив там всякі солодощі, всякі там букетики, щось там їй потрібно, а вона тоді ще була цією веганшою, і там всякі ці штучки ці веганські штучки привозив. Тому прийшлося максимально, так сказати, включитися.
А, ти себе в стосунках під каблучником більше вважаєш, чи ти такий власний, як я сказав, так і буде?
Мені дуже подобається, коли є оця така, як це сказати, рівноправ'я, оце таке 50 на 50. Коли дійсно, коли умовно чоловік, коли каже про те, що там, а давай поїдемо, да, і вона каже, давай. Тобто, щоб це дуже все було просто, щоб не було такого, я сказав, ти маєш це зробити. Ну, в цьому немає ніякої ніжності і немає ніякої любові, я вважаю. Має бути все дуже просто і спокійно, і легко, і класно.
Друге одружуватись не боїшся?
<laughs> Ну, чому би боятися, це, в принципі, нормально. <laughs> Тим більше, що серйозні такі речі робити. От, але просто більш підходиш до цього вже до не заміжжя, як це виходить, да?
До одруження.
Одруження вже дуже, ну, набагато серйозніше, ніж раніше.
Угу. А ти був в Криму, да, там в 16-му році чи коли?
В 16-му році так був у Криму, був в Ялті.
І що там зараз є якісь такі певні шкодування про це?
Є шкодування дуже велике, тому що я пам'ятаю, коли ще ми приїздили з концертом, з діафільмом там в Ялту на День міста, виступали, які класні, круті люди там живуть, проживають саме місцеві, а також відпочиваючи, там, коли це там одесити, львів'яни, з Києва люди, кияни, там, харків'яни. А коли ти приїздиш і бачиш там, що якийсь там, вибачте, Сургут там чи що, і там Вась-Вась, він там за морозиво чуть там не вбиває продавчиню, то це дуже важко на це спостерігати і дивитися. Ось, певно.
А зараз, до речі, от відпочивати там на Басік кудись з'їздити, в Карпати. Маєш якийсь внутрішній стоп до цього?
Я вважаю, що інколи дійсно потрібно відпочивати і знаходити час хоча б просто релакснути там десь, ти правильно кажеш, або в горах. До речі, під час повномасштабки от гори перетворилися дійсно на мій якийсь такий великий титанічний, як це сказати, ореол, який мене дуже сильно надихає. Саме ось Карпати і осінь. Осінь і Карпати. Це класно. Я постійно роблю собі такий тріп буквально там на 3-4 дні, просто відпочити, перезагрузитися, перезавантажитися, подумати і йти далі.
Слухай, а от є таке оце от відчуття провини того, що, типу, не на фронті. От як ти з цим, не знаю, в себе в голові, як ти це пояснив сам собі?
Дуже складно, звісно, для себе якось це пояснити, але я стараюся спілкуватися постійно з військовими і дізнаватися всі події, і говорити з ними. Тобто, мені здається, що якщо час прийде, то, звісно, я зараз на обліку стою, тому я можу піти в будь-який момент. Тому оце очікування, напевно, найскладніше.
Окей, я дякую тобі, що ти сьогодні до нас прийшов. Ти крутий, нехай твої нові творчі плани зреалізовуються.
Дякую, дякую.
Нова пісня класна, будемо слухати на Люкс ФМ.
Дякую, дякую всім. Друзі, підписуйтесь на канал Люкс ФМ, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, тому що це дуже-дуже важливо, щоб саме цей випуск потрапив в рекомендації.